Ми вже поговорили про те, як в наш організм потрапляють жирні кислоти, як вони перетравлюються, точніше, як перетравлюється триацилгліцерол, потім як це все транспортується в печінку і потім з печінки до периферійних тканин. Ну і також ми вже поговорили про ліпопротеїни, які забезпечують транспорт ліпідів від периферійних тканин до печінки. І ось зараз ми поговоримо про те, як жирні кислоти розпадаються в печінці, і ось це називається бета-окиснення жирних кислот. В стресових ситуаціях, коли в крові великий рівень гормонів, таких як адреналін та глюкагон, ну і також, в принципі, кортизолу, це призводить до ліполізу в адипоцитах. Тобто триацилгліцерол розпадається на жирні кислоти та гліцерол. Жирні кислоти вщеплюються на альбуміни і прямують до печінки. На гепатоцитах знаходиться спеціальний канал, який пропускає ці жирні кислоти в гепатоцит. І назву цих каналів ми зараз бачимо на екрані. Бета-окиснення в основному відбувається в серцевому м'язі, тобто міокарді, та в скелетних м'язах, які мають волокна першого типу. Ці волокна іноді ще називають швидкими окислювальними волокнами. І бета-окиснення тут слугує якоби основним джерелом енергії для скорочення. Якщо ми говоримо про бета-окислення в печінці, то в основному печінка використовує бета-окислення як джерело ацетил-КоА, а ацетил-КоА може бути використаний як для кетогенезу, так і для глюконеогенезу. Але тут є один цікавий нюанс, і про нього ми поговоримо пізніше, коли ми будемо вже говорити про кетогенез, власне. Бета-окиснення жирних кислот починається в цитоплазмі клітини. На зовнішній мембрані мітохондрії знаходиться особливий фермент, який називається ацил-КоА-синтетаза. Ацил-КоА-синтетаза з'єднує кофермент А та нашу жирну кислоту, використовує енергію у вигляді АТФ, і в результаті у нас утворюється молекула, яка називається ацил-КоА. Ну і також АТФ розпадається на аденозин-монофосфат та два фосфатних залишки. І як ми бачимо, на зовнішній мембрані мітохондрії у нас ще є один білок, який називається карнітин ацилтрансфераза 1. І так, цей білок каталізує прикріплення карнітину, формулу якого ми зараз бачимо на екрані, до ацил-КоА. Однак кофермент А відщеплюється і замість нього приєднується карнітин. І в нас утворюється ацилкарнітин. Ацилкарнітин потрапляє в міжмембранний простір мітохондрії, а потім через спеціальний білок-транспортер проходить в матрикс мітохондрії, тобто пересікає внутрішню мембрану мітохондрії. В матриксі мітохондрії знаходиться ацилкарнітин трансфераза 2. Ацилкарнітин трансфераза 2 відщеплює карнітин і прикріплює замість карнітину кофермент А. І в нас утворюється ацилкофермент А, ацил-КоА.
Знаходиться в матриксі мітохондрій, і тут існує фермент, який називається ацил-КоА-дегідрогеназа. Цей фермент каталізує перетворення ацил-КоА в транс-дельта-2 еноїл-КоА. Якщо ми подивимося на те, що змінюється в структурі цієї молекули, то ми побачимо, що в нас відбувається реакція дегідрогенізації, тобто у нас забираються гідрогени, ну, в принципі, логічно, тому що фермент дегідрогеназа, значить забираються гідрогени. І ці два гідрогени відновлюють молекулу, яка називається ФАД. І вона переходить в FADH2, тобто у відновлений стан. А за рахунок того, що ця молекула ацил-КоА втрачає два гідрогени, то відповідно нам потрібно якось замінити ці зв'язки, тому що раніше карбони були зв'язані з гідрогенами, а зараз гідрогенів нема, тому нам потрібно якось ці зв'язки замінити. І ось формується подвійний зв'язок між другим та третім атомами карбону. Слово транс в цій молекулі означає, що атоми гідрогену при другому та третьому атомі карбону знаходяться по різні сторони, тобто трансконфігурація. Дельта 2 означає, власне, що подвійний зв'язок знаходиться при другому атомі карбону. Ну, а в принципі, еноїл – це означає, що ця молекула має подвійний зв'язок. Ну і КоА зрозуміло, тому що наявна група коферменту А. Ось у нас є молекула транс-дельта 2 еноїл КоА, і в нас є фермент, який називається еноїл-гідратаза. Гідратаза – це, нагадую, фермент, який каталізує реакцію гідратації, тобто додає воду до молекули. І цей фермент каталізує перетворення еноїл-КоА в бета-гідроксиацил-КоА. Якщо ми подивимося, що змінюється в структурі цих молекул, то ми побачимо, що до другого атому карбону додається один гідроген, до третього атому карбону додається гідроксильна група OH. Чому така назва? Тому що у нас є перший атом карбону, альфа-атом карбону і бета-альфа карбону. І ось, як ми бачимо, бета-атом карбону – це, в принципі, і є третій атом карбону. І ось до нього додається OH-група, і він отримує назву бета-гідроксиацил. Наступна реакція каталізується ферментом, який називається бета-гідроксиацил-КоА-дегідрогеназа. З назви зрозуміло, що у нас тут відбувається процес дегідрогенізації, тобто гідрогени забираються від молекули. Ці гідрогени скидаються на НАД+, і він відновлюється до НАД-H. І ось ця новоутворена молекула у нас називається бета-кетоацил-КоА. І знову ж таки, чому така назва? Тому що при бета-карбоні у нас знаходиться подвійний зв'язок, і це дещо схоже на кетогрупу. Тому що якщо ми згадаємо, що таке кетогрупа, це коли у нас є карбон, подвійний зв'язок і радикали по бокам. І в принципі ця молекула підходить під цю характеристику, тому це називається бета-кетоацил-КоА.
І тепер, якщо ми уважно подивимося на цю молекулу, то ми побачимо, що деякий її шматочок дещо схожий на ацетил-КоА. Фермент тіолаза каталізує відщеплення ось цього шматку молекули. В результаті у нас утворюється вільний ацетил-КоА і, в принципі, жирна кислота. Однак зверніть увагу на те, що ця молекула коротша на два атоми карбону. І ось тепер ми можемо зробити висновок, що головна мета бета-окислення – це відщеплення двох атомів карбону у вигляді молекули ацетил-КоА. Кількість ацетил-КоА, яку ми можемо отримати при бета-окисленні жирної кислоти, ми можемо підрахувати за допомогою формули довжина жирної кислоти, тобто кількість атомів жирної кислоти, поділити на 2. Тобто, наприклад, якщо жирна кислота має 18 атомів карбону, ми ділимо на 2 і отримуємо 9 молекул ацетил-КоА. Однак для того, щоб підрахувати, скільки нам потрібно зробити цих циклів бета-окислення, нам потрібно довжину нашої жирної кислоти поділити на 2 і відняти 1.